Добрий день, мене звати Даніель. Я закінчив перший клас. Я народився у Харкові, але зараз проживаю у Києві. Я ходжу в міжнародний ліцей МАУП та займаюсь футболом в академії Ювентус. Зараз я вивчаю англійську та французьку мову, а також ходжу на кікбоксинг. Я добре плаваю та ходжу на спортивний майданчик із татом та вже підтягуюсь 5 разів. Я полюбляю малювати, дивитись телевізор та гуляти та проводити час з рідними. Моєї бабусі є собака. Її порода мальтійська болонка. Її звати Леу, їй 7 років. Я полюбляю з нею гратись. Дякую за увагу, до зустрічі!